Всім вітання! Зараз проведемо такі чергові експерименти. Перше буде стосуватися звичайної лампочки. Хто забувся, нагадаю, що коли ми міряємо в холодному стані опір лампочки, він значно менший, ніж в нагрітому стані. Тобто з нагрівом провідника опір його зростає. Зараз я це продемонструю на практиці. Це буде таке. Про що це говорить, зараз розкажу. Послідовно з лампочкою включений Т В С. Ну, я, щоб обмежити струм, включив лампочку. Ну, лампочка не має стабільного опору. Коли лампочка холодна, в неї опір маленький, заряд іде. Значить, зараз будемо міняти. Але це таке нагадування шкільної фізики. Тепер, що стосується оцього такого великого, цікавого предмету. Зараз ми його включимо. Так, лампочка працює. І тепер от у нас тут кіловольти вже на ньому. Це свого роду конденсатор, але його ємність навіть не має пікофаради. Але за рахунок саме руху енергії всередині намотаний перша обкладочка, якби, а друга вже з алюмінію. Тут мідь алюміній, але потенціал наводиться досить таки потужний. От. Це я так для того, щоб рухатись далі. Лампочку зараз будемо відкидати, вона не працює. І далі будемо рухатись. Так, замість лампочки поклав, тобто приєднав послідовно до Т В С низькоомний резистор. З цієї антенки, яка намотана на індуктор, оце вже свого роду невеличкий конденсатор, але ємність там мізер, тому що це все на велику трубку, от, і там дуже товщина ізоляції велика. Це я робив для того, щоб можна було давати високі напруги в перспективі. Тепер цей конденсатор буде працювати із цієї фольги, яка намотана, а цей розрядник буде працювати із Т В С. Пробував лампочку п'ятсот, гірше працює, з соткою працює ліпше.
Коли тріщить, коментувати не варто. Для чого це я все робив, зараз поясню. Коли я включаю послідовно Т В С із цими трансформаторами і з трифіляром, у мене даний трансформатор вже працює набагато гірше. Я вирішив перевірити, як буде працювати розряд, якщо живлення Т В С робити із верхнього трифіляра. Ну, вперше я попробував з лампочкою, у мене було те, що було, ви побачили. Зараз поставив низькоомний резистор, великого такого страху немає. Це тобто я завжди рухаюсь послідовно, щоб не наробити біди. І зараз забираємо цей резистор і напряму з верхнього трифіляра включимо заряд конденсатора. Провідничок перемістив на трифіляр. Потужність, продемонструю, виросла. Тобто два оми цієї нагрузочки такої маленької, але як міняє споживання, дивимося. Так, споживання виросло десь на тридцять-тридцять п'ять ватт. Потужність заряду конденсатора зросла, ну, це закономірно. Але, як ви бачите, всього-навсього два оми дають таке значне зростання споживання. Цей резонатор, він працює досить таки добре для збудження навколишнього простору. Це я демонстрував. Так що ми його будемо використовувати в інших цілях. Зараз я його попробую поставити послідовно із внутрішнім індуктором. І подивимося, як у нас е, зміниться енергія саме на антені. Вхід вилки Авраменка вже на антені. От. Заряд конденсатора з антени п'ять вольт. Це атмосферний заряд без включеного. І тепер включаємо.
Споживання сто десять сто п'ятнадцять ватт, розряд потужний і навколишній простір, якщо брати заземлення антенни, вже понад сімсот вольт. Тепер тут стоїть такий індуктор, зараз я його заберу. З розрядника пустив напряму вже на заряд конденсатора. І дивимося, як у нас змінився просторовий ефірний рівень. Трошки знизилось споживання і трошки зменшилася напруга. В принципі, це був зайвий елемент, але завжди треба перевіряти, чи воно дає поширення простору, чи не дає. Попереднє відео стосувалося саме резонатора. Цей резонатор показав найкраще себе. От, так що далі буду вивчати різні методи збудження навколишнього простору. Елементів є достатньо і є над чим працювати. Всім успіху і до нових зустрічей!